Данная атака западным дальнобойным оружием не останется без ответа.
Вами формули... сформулированное «никому ничего нафиг не надо» – это главная проблема нашей страны сейчас.
Абсолютно.
Просто кто-то взял, записал. Ну, получилось так по глупости, я понимаю, там был прокол.
Владимир Владимирович, после вашего прихода к власти в Кремль ситуация изменилась кардинальным образом.
Конечно, не могу не сказать о всенародно любимой Александре Николаевиче Николаевне Патрушевой, э, Пахмутовой.
Получилось так, да, был прокол.
Дальше и дальше, видишь, перекидывается огонь.
Завод.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань, і, звісно, безкінечних нам із вами погроз. Незважаючи на всі обстріли, на всі атаки, як і завжди, сьогодні в нас вже підготовлений фантастичний випуск. Тож не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте все почуте і побачене. Важко було цієї ночі і цього ранку не тільки нам із вами, щоб ви не сумнівалися, палало щось і з поребриком. Звісно, це не те саме, що порівнювати ситуацію з ракетними і дроновими обстрілами України, але все одно маємо те, що маємо. Сьогодні вночі в Новосибірську загорівся військовий склад. Склад дуже важливий. Він належав компанії, яка забезпечувала діяльність стратегічно важливих об'єктів та підприємств самої Росії. Зокрема, це енергетична інфраструктура, підприємства, які виробляють вибухооборонне обладнання і не тільки. Полум'я від пожежі та стовп диму видно було з різних куточків міста. Через сильний вітер вогонь дуже швидко поширювався і на навколишні будинки. Тож, в кого пропало тепло та опалення, освітлення, могли легко підійти до складу і погріти ручки.
Видишь, перекидывается огонь.
Завод.
І тільки у самих росіян, точніше у пропаганди, вже третій день поспіль буквально армагеддон та поминки. Поминки за тим, що знаходилося на території Таганрогу. Я нагадаю, що нещодавно в досить недалекій від нас території щось прилетіло. Ну, самі росіяни кажуть, що там було шість ракет АТАКМС, при тому всі вони збиті. Дві збили, чотири подавили РЕБ. Ну і здавалося, слава Україні, немає проблем, можна перегорнути цю сторінку. А ні. Чогось вони все одно якісь сумні та веселі.
Наче нічого не втратили, нікуди не прилетіло, але нам, як завжди, з вами обіцяють помсту. З одного боку, сьогодні вже від Міністерства оборони Російської Федерації, країни-агресорки, вийшло повідомлення, що вранішні ракетні обстріли, а їх було понад дев'яносто в різні українські регіони, це і була помста за Таганрог. З іншого боку, телеграм-каналами зараз шириться інформація чи дезінформація з приводу того, що вихідними буде застосований «Орєшнік», ніхто не знає, правда це чи ні. Але сама пропаганда вимагає, вимагає і знову погрожує. А щось нове буде, хочеться вас запитати. Сум їх наздоганяє через те, що ну вони ж вже попереджали, ну вони ж вже намалювали ці червоні лінії, вони ж вже сказали, хоч одна ракета перелетить російський кордон, а одна і не прилетіла. Прилетіло одразу шість.
Что же вы творите? Сейчас взяли там, обрадовались. По Таганрогу врезали атакамсами. Шесть атакамсов. Ну, ущерб машинам причинили, там, паре военных, гражданских. Утром одиннадцатого декабря киевский режим нанес ракетный удар западным высокоточным оружием по военному аэродрому Таганрог на территории Ростовской области, сообщает Министерство обороны. В ходе проведенного разбирательства достоверно установлено, что были применены шесть баллистических ракет «Атакамс» американского производства. Две ракеты сбиты боевым расчетом из эр пэ ка «Панцирь», остальные отклонены средствами радиоэлектронной борьбы. В результате падения фрагментов ракет есть пострадавшие среди личного состава. Разрушений нет. Получили незначительные повреждения два здания на технической территории аэродрома, три единицы военной автомобильной техники, а также гражданские автомобили на прилегающей к аэродрому автостоянке. Данная атака западным дальнобойным оружием не останется без ответа. Соответствующие меры будут приняты. Вы понимаете, да, что мы же предупреждали. Мы предупреждали. И если Министерство обороны так формулирует, и если первый раз Орешник вас в чувство не перешел, не привел, то придется проводить такого рода действия, которые смогут устрашить тех, у кого еще есть мозги, либо выбить остатки самомнения у тех, у кого мозгов и нет. В НАТО хотите вступать? Кем? Трупами? Уничтоженной землей?
Для тих, хто нас дивиться, засмучується, не розстраюйтесь. Хто наляканий, не лякайтесь. Ну, наприклад, сьогоднішня ранішня ранкова атака, вона з чим була пов'язана? Ми щось зробили, кудись напали, кудись вступили. Ні, ми просто з вами існуємо. Тому для того, щоб вдарити орешником, скворечником, дуплом, їм привід не потрібен. Їм не потрібно, щоб ми з вами існували. Це геть інша історія. Тож, власне, вдарять чи ні, ну, це питання тільки, напевно, певного часу. Але річ в тім, що все дуже кучно пішло проти Росії ось цього тижня. Та, як правило, ми ще й підбиваємо в п'ятницю підсумки тижня, що минає. Сирія, халепа, обстріли, халепа, на фронті перемоги немає. Трамп не дає сигналів, що він буде цілувати в дупу Путіна, навпаки. Він каже, що щось інше з цією дупою буде робити, але не те, що ви подумали. Хороших новин тупо немає. Ну і якщо в тебе проблеми, якщо в тебе скрізь провал, то треба валити все на інших. Бачите, як буває, що ще вчора буквально ти підтримував якийсь режим, ти почував себе королем ситуації, наприклад, в Сирії, ну а сьогодні вже пропагандисти у Соловйова дійшли висновку, що Сирію втратили, треба з цим змиритися, а втратили вони її, бо нікому в Росії нафіг нічого не треба. Така фундаментальна фраза, яка, звісно, потребує деякого пояснення, деталей. А як це так? Це ж надпотужна величезна країна, яка хоче впливати в буквальному сенсі на всі регіони світу, тільки забуваючи, що ресурсів, грошей, озброєнь та взагалі просто сили і впливу на це немає. Тож Сирія назавжди залишиться сумною, дуже принизливою сторінкою для сучасної Росії.
Мы потеряли Сирию, а почему мы многие вещи теряем? Потому что придешь, извините, я тоже пытался чем-то помочь там. Никому ничего нафиг не надо. Вот пока не сказали, пока не пришла бумага, делай, иди, вот никто не повернется. Вот глаза потупят и ничего не делают. Вот, вот что с этой скверной делать, я не знаю.
А они не могут.
Можно я от всей души соглашусь с вами?
Да.
Я вообще считаю, что так блестяще с вами, вами формулир-, сформулированное «никому ничего нафиг не надо» — это главная проблема нашей страны сейчас.
Абсолютно.
Когда-то было дороги дураки, с дорогами разобрались, дураков вроде тоже не так много, по крайней мере, не так заметно. А вот никому ничего нафиг не надо, в том числе некоторым умным, в том числе некоторым людям, занимающим определенные посты, на которых им должно быть это надо. Это работа их, это непосредственно государство на них возложило эту функцию, чтобы им было надо. Это иногда просто изумляет, до какой степени, как вы так красиво сформулировали, нафиг не надо.
Да. Хотите, я вам
Ви знаєте, в чому істина? Росія не тільки своїх завжди кидає, вона кидає і чужих. Це пов'язано з усіма режимами, з усіма дружочками, на яких колись Москва робила ставку, при тому, що це, як правило, маргінали, ті, хто, звісно, не входить за стіл поважних чи там західних країн. В Росії принцип, що вчора був кент, а сьогодні мент, зраджує Росія кожного разу. Всіх, абсолютно всіх. Наша історія, вона взагалі унікальна, да, коли вони розповідають про те, що ми одна сім'я, братські народи, при тому орешник, орешник, забросать їх. Одним словом, треба пояснювати росіянам, що оцей провал режиму, втеча Асада – це не вина, це не слабкість Путіна. Ні, це, виявляється, і армія Сирії вже не заслуговує на те, аби мати свою країну, і люди не вступилися, які кинули зброю, не вступилися за Асаду. Все, чого підтримувати слабких, коли вони відступають? Цікаво, що і російська армія на території України теж неодноразово вже відступала.
Мог кто угодно готовить. Трусость и подлость сирийских солдат не может оправдать ничто. Когда ты бросаешь оружие и пехом бежишь, тысячи, просто тысячи. И мы что, за них должны умирать? Позорище такое, то есть это не мужчины. Не воины и не мужчины. То есть они недостойны того, чтобы у них была своя страна.
Ну,
Я зараз подумала, що в історію Сирії би дуже круто вписалися кадирівці і сам Рамзан Дон Кадиров, бо це їхня фішка. Вони би могли бути амбасадорами, такою вітриною сирійської армії. Кадирівці теж ніде ніколи не воюють, там, де можна застосовувати силу до беззбройних, то, звісно, вони перші, але в цілому показати себе як відчайдушні і сильні військові, Рембо, Рекси, то не про них. Вони скоріш дворові цуцики. Нас хочуть стравити, хочуть зробити так, щоб ми себе відчували як країна, яку ніхто не підтримує. Як, наприклад, Сирія та Асад, якого не підтримав його народ, чи його армія. Ну і від того він втік. Було б непогано, і про це завжди мріяли в Російській Федерації, щоб президент Зеленський втік. Але не втік, як би це дивно не звучало. Дуже хочу, щоб ми розсварилися всередині, щоб не дійшли згоди, як чи має завершуватися війна, продовжувати боротьбу чи не продовжувати. А головне, щоб ми розсварилися зі своїми партнерами. Бо я завжди підкреслюю, на фоні Сирії було видно, наскільки не проявилося звичайне сучасне чудо. Диво. Це коли за тебе не те, що вписуються, а допомагають тобі бити ворога. Тому що, звісно, якби Захід надавав озброєння повстанцям, якщо б були системи протиповітряної оборони, ми б ніколи з вами не дізналися про трагедію в Алеппо. А ось Україна і наша сучасна війна – це, якби дивно не звучало, прояв сучасного дива, бо нам допомагають і нас рятують.
І отут ключова проблема для Росії. Як зробити так, щоб в нас було багато не друзів, а ворогів. Щоб поляки були для нас небезпекою, німці, країни Балтії, головне американці. Наприклад, можна вкидати безкінечно, і це триває протягом всієї повномасштабної війни, що Польща хоче до нас прийти, що Польща хоче окупувати Україну. Так би мовити, ми ділили Україну, багато нас, а вона одна. Росія вже буквально відписує західні області нашої країни для Польщі. Тільки Варшава допоки про це нічого не знає.
До раздела Украины, ну, наверняка ведь поляки быстренько вспомнят про Восточный Крест, или, как теперь это стало модно называть, Мало Польша.
Если мы возьмем на себя основную ответственность э, за, ну, как они там у себя говорят, раздел Польши, то поляки э, изобразят э, крокодиловую слезу размером с озеро Байкал, э, скажут всему миру, что у нас просто нет другого выхода, мы обязаны навести порядок, иначе это будет махновщина. Они это, кстати, слово прекрасно знают. Да? Поэтому мы вот войдем, да. Но только после того, как всю ответственность до последней капельки сложат на нас. Потому что, что бы они ни говорили, но участие в разделе Чехословакии Польши икается до сих пор.
Ні за що не кається, але зараз не про це. Мені здається, що інколи все ж таки наративи, які розповсюджує російська пропаганда, вони мали би бути корисними для нас. Ну, в тому сенсі, що треба просто зараз відлякувати. І, зокрема, Польщу відлякувати від ідеї окупації наших територій. Як? Ну, наприклад, якщо ви забираєте території, ви забираєте і людей. А ви хоча б уявляєте собі, наскільки жорстокі, наскільки канібалістичні в нас звички. Ну, ось, наприклад. Давно цього не було, я вже навіть, знаєте, якось засумувала і за хлопчиком в трусіках, за переслідуванням російськомовних, за нашими сніданками, коли разом із яєчнею ми поїдаємо росіян. Так от, підвезли свіжатінку про злочини в Херсоні української армії. Давайте же це перекладати всіма-всіма мовами. Хай допомагають, хай спонсорують, хай дають озброєння нам, але всі дико бояться і всикаються рівно так само, як це роблять просто зараз росіяни.
Дольше. Они украли списки, когда мы отходили из Херсона. Ну, получилось так, да, был прокол. Просто людей, которые должны были работать в избирательных комиссиях. Они убили всех до одного. Всех до одного.
Простых женщин, они всех убили. Понимаете, какая это мразь? Какая это мразь? С какой, с какой нечистью, с какими нелюдями мы имеем дело? Причем жестоко убивали. Убивали очень жестоко. Женщин, неважно кто. Ты что, это самое. Простых, вот, а это ж кто? Там учителя какие-то там, я не знаю. Они даже люди, я так понимаю, не, не уезжали, потому что они не, не понимали, что они, казалось бы, что-то... И, может быть, они не согласны, просто записали без их согласия. Просто кто-то взял, записал. Ну, получилось так по глупости, я понимаю, там был прокол. Их убили всех. Я даже не хочу описывать подробности, как это происходило. Это мразь, которую надо закапывать в землю, вбивать их просто железным кулаком.
Та, щоб ви не сумнівалися, що бабки на лавки десь в російській глибинці саме це обговорювати і будуть, вони все абсолютно повірять, як і оці, пам'ятаєте, історії, коли, <laughs> наприклад, якась там мешканця, мешканка Курщини розповідала про злочини Збройних сил України, каже, та вони особисто мені обгладували ногу. Бабка, так у вас дві ноги. Вона просто відросла, тому що нарешті я в безпеці. І нічого, і всі такі, да, да, канібали, людоєди, да, да, українці. Інша справа – це, звісно, росіяни, їхнє суспільство, їхня допомога. Зараз дивовижні розпочинаються процеси в Росії, ну, тому що багато часу пройшло від початку повномасштабної війни. І, звісно, таку собі несправедливість, нерівність відчувають і недорогі росіяни теж. Понеслась ненависть по їхнім жилам. Все, як ми хотіли, і все, як я свого часу пророкувала. Війна змушує росіян злитися, заздрити та ненавидіти одне одного. Бідні точать вже ножі на багатих. Наприклад, волонтерка із Курської області скаржиться, розповідає, бідкається, що госпіталі буквально забиті трьохсотими, тобто пораненими. Але більшості при тому людей абсолютно начхати на війну, і вони ніяк не допомагають військовим. Вона знімає паралельно із цим розкішні особняки російської знаті та еліти і говорить про те, що олігархи, багатії продовжують купатися в розкоші, тоді як на фронті досі дуже багато питань не закритих. І це вона знімає ще онде. Ти б з'їздила, дівчинка, на Рубльовку, ти б подивилася Рубльовське шосе, чи як воно в них там займ-, називається. Подивилася б, як живе воєнний злочинець Путін, на чому їздить, в чому ходить, де спить і що їсть, поки російські мальчики якраз стають трьохсотими і двохсотими.
Люди, да, которые проходим и Крым, и Рым, сто пятьдесят тысяч собираем на... ка пэ пэ проезжаем, немножко спрячусь. А, вон он. Всем миром, все переживаем, все плачем.
Ой.
А эти люди здесь живут, и вообще им все равно, где война, что война, кто тут в госпитале в двадцати километрах от них.
Метров поверните направо на Минское шоссе.
А госпиталь завален, да, наш Бармалей лежит в гинекологическом отделении. Все битком. Все очень тяжелые. Здесь еще нашему глазу можно посмотреть что-то. Ну и то не факт. Как можно посмотреть, что там вот за вот этим вот забором в семь метров? Что ж там такое? Это все там вот эта частная территория. Можете себе представить.
Права против.
Ну, тут все такие вот заборы. Ну, тут еще просто обычные мы смертные можем проехать, хоть на забор посмотреть. Сейчас будем въезжать, где этот сам поселок. Ну и, ну и вот он как, короче, вот этот вот поселок, вот тут вот.
Мейндорф.
А сады называются сады Мейндорфа. Вот здесь вот не более, ну, ста с чем-то, наверное, коттеджей. Вот, все тут охраняют ФСБшники или ФСОшники.
ФСОшники.
Короче, вот там, за этим вот забором, находится сто домов.
Нет. Это не здесь.
Здесь это с этой стороны шлагбаум и с той стороны.
Ну да, и с той стороны.
Он просто очень огромный. Вот, ну, посмотрите, для интереса, сколько на Дзене стоит там коттеджи и что там вообще происходит. Здесь даже можно купить э, э, билет с экскурсоводом, которые дома продаются, тебя здесь проведут экскурсию. Но опять же, пробьют всю твою историю. Если у тебя деньги, если у тебя нет пятьдесят миллиардов долларов, вернее, пятьдесят миллиардов рублей, то тогда ты даже экскурсию не купишь. Ну и вот она, эта знаменитая Барвиха, Ибн Рублевка. Так что, кому война, а кто прячется вот за такими заборами.
Так треба ж тоді обов'язково заколот, треба акцію непокори, треба брати озброєння, треба брати ваших трьохсотих, двохсотих в мішках і йти, валити цю владу, забирати все в олігархів. У вас, до речі, там в історії колись вже таке було, а не просто їхати і на криску тихесенько це все знімати. Кому ви це розповідаєте? Це ж точно не покажуть на центральних телеканалах. Але я тут зараз подумала, що все ж таки і у Путіна є шанс опинитися в гінекології. Ну, там, де вже немає вільних місць, і тому всіх хворих розміщують де попало. А все тому, що зазвичай я кажу, що воєнний злочинець Путін досить непогано тримається, як на свій вік, гарно говорить, пересувається, що деменція – це нібито не про нього. Тож, або Путін все ж таки здає останніми днями, або випустили просто найтупішого і найгіршого із Путіним, того, хто просто перший згори лежав в холодильнику. Путін двічі за один виступ не зміг правильно вимовити прізвище композитора, чи точніше композиторки Пахмутової. Двічі за один день. Путін під час вручення нагороди композит... композиторці Пахмутовій називав її більш звично, Патрушевою. Ну і як тут не пригадати нашого, точніше, вже їхнього Януковича, який теж дуже любив називати Анну Ахметову.
А меня большая честь наградить всех вас, а особенно тех, я думаю, что вы разделяете то, что я сейчас скажу, тех, кто на протяжении десятилетий был символом нашей страны и делал то, чем все мы наслаждались и гордились. Я имею в виду, допустим, творчество Александра Николаевны Пахмутой, Пахмутовой, либо наши выдающиеся хоккеисты. Конечно, не могу не сказать о всенародно любимой Александре Николаевиче Николаевне Патрушевой, э, Пахмутовой.
А? Про що і про кого думає воєнний злочинець? Ну а ще, знаєте, в Росії ж давним-давно розпочалась хресна хода, полювання на відьом, заборона будь-яка гей-пропаганди. Ех, гей-гей, егегей. І це при тому, що публічно, коли ти дивишся на Путіна, на його спілкування, ну взагалі ж він, типу, розведений. І з'являється, якщо і в компанії, то тільки інших чоловіків. Але публічно чоловік чоловіку, ще й в державній інституції чи приміщенні, і один із цих чоловіків, це якраз воєнний злочинець Путін, робить приємне. І це не вважається гей-пропагандою. Зюганов так лиже, виступаючи Путіна, що навіть Маргарита Сімонян так не завжди вміє і не завжди так далеко заходить. Намагався улестити, намагався розповісти, що тільки при Путіні, звісно ж, розквітла Російська Федерація. А я нагадаю, що у будь-якої квітки є цей процес цвітіння, а потім то ми з вами якраз перебуваємо у стані, коли Росія на наших очах перетворюється у
Помогли Примакову, Маслюкову после дефолта, по сути дела, оттащить страну от края пропасти. Владимир Владимирович, после вашего прихода к власти в Кремль ситуация изменилась кардинальным образом. Мы считаем, что вы нащупали главный нерв, который обеспечивал устойчивость нашей тысячелетней державы. Это является прежде всего суверенитетом, основанным на самодостаточности. Эту политику мы не просто поддерживаем, мы настойчиво реализуем в повседневной практике.
Мгм. Самодостаточность – это когда у тебя дроны из Ирана, военные ракеты из Северной Кореи, помощь военная и деньги из Китая, пока все сходится. Єдиний нерв, який направду нащупав воєнний злочинець Путін, це десь в районі простати, тому що через Путіна в Росії один тотальний геморой. Ну і хай так і буде. На цьому, друзі, буду ставити крапку, а ви не забувайте нас підтримувати. Лишайте свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, обов'язково коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!